Привіт! Пропоную рецепт яблучного пирога, в якому максимальна кількість яблук і мінімальна тіста. Для цього нам знадобиться три яйця, п'ятдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, сто мілілітрів молока, тридцять грамів вершкового масла, вісімдесят грамів борошна, одна чайна ложка розпушувача і вісімсот грамів яблук. Беремо ємність і по черзі додаємо всі інгредієнти. Спочатку беремо три яйця, додаємо сюди ванільний цукор і п'ятдесят грамів цукру. Трішки все це перемішуємо за допомогою блендера або ж ручного вінчика. Далі додаємо сто мілілітрів молока і тридцять грамів розтопленого вершкового масла і знову перемішуємо. До борошна додаємо одну чайну ложку розпушувача, перемішуємо, пропускаємо через сито і додаємо до нашої основної маси. Знову все перемішуємо і відставляємо в сторону і переходимо до приготування яблук. Яблуки очищуємо від шкірки і натираємо на терці такими крупними ломтиками, як у мене показано на відео. Натерті яблука занурюємо в тісто і перемішуємо. Змащену вершковим маслом форму перекладаємо готову масу. Під час приготування мені прийшла ідея зверху ще додати кориці, тому я вирішила це зробити, а ви робіть за бажанням. Випікаємо п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсію. Ось такий пиріг вийшов, надзвичайно ароматний за рахунок поєднання кориці, яблук і ванільного цукру. Дуже апетитно виглядає. Даємо охолонути, нарізаємо на шматочки і подаємо до столу. Головна задача – не з'їсти все за один раз, адже цей пиріг надзвичайно ніжний, смачний і, до речі, в ньому сто шістнадцять калорій на сто грамів, тож враховуйте при створенні своєї харчової тарілки. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб побачити нові рецепти. Дуже дякую вам за перегляд і до нових рецептів!